Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y de la Aymara, de la Aymara, la Aymara. Yo misma me guío a la libertad.
Що це?
Документи.
Ти знущаєшся? Що ти зробила? Хто буде за це відповідати? Ні премій, ні відпустки. Радій, що робота при тобі. Хоча ще подумаю. Як може бути така халатність, така безвідповідальність, таке нехлюйство? Як можна працювати з такими людьми?
Годі.
Хронічне незадоволення. Це все хронічне незадоволення. А що з тобою?
Гаразд.
Важка хвороба, важка хвороба!
Eh, no es eso, no es eso, María. Es simplemente, mírame. Це просто.
Як ти можеш? Ти хоч знаєш, як ми тебе любимо? Я буваю така нестерпна, сама собі не подобаюсь. Вибач мені. Я розумію, всяке трапляється. Віриш, десять дзвінків за сьогодні зробила, але лише один з них позитивний. Але те, що на тебе накричала, це неприпустимо.